Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись служить. Ти не думай собі, що все буде інакше, щасливіше життя, більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік це не привід. Усіх починань, нам життя лише одне, подароване Богом, і щоразу Його в новий рік починать, то лукава, й оманлива в того дорога, вона зрадить Його в несподіваний час. Ти подумай про те, може буде і важче. З кожним днем ми все ближче до неба йдемо, і лукавий стає з кожним днем. Все лютішим, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в кого і падіння, будуть слабнути руки, і віра згасать. Головне це не втратити своє спасіння і у новому році ближчим Богові стать. Когось втратимо, когось між нами не стане. Треба дуже молитись, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову в покаянні стане. Через всі перешкоди буде церква зростати. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне це коротенька мить, бо дорога земна це є гори і долини. Не старайтеся, щастя надовго спинить. Але попри усе, я вас нині вітаю з Новим Роком усіх, миру вам у житті, нехай ваші серця горять, не згасають, наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають, новий рік буде кращим, я вірю у це, буде кращим, тому що він. Нас наближає у бажанне, у вічне, у небо святе, слава Богу.